Люди кажуть, а от якщо ви за рівність, то чому ви не відстоюєте право загальної мобілізації для жінок так само, як для чоловіків? Що ти на це кажеш?
Особисто я не проти загальної мобілізації. Ну, тобто,
Ну, от оціни це як для суспільства, наскільки це.
суспільство любить задавати питання, на які не хоче почути відповіді. Ну, якось так. Бо якщо в нас бо я думаю, що таке питання найбільше задають ті, хто і сам особливо не рветься служити. Бо в першу чергу ухилянти, те, що так називають, ну, те, що ми маємо під цим поняттям, починають говорити не про воєнний стан, а не війна, чого жінки не служать, чого всі не служать, діти депутатів, ще там щось багаті, чого не служать, і це все, бо вони шукають собі причини, чого їм не йти в армію.
Чого діти депутатів, та.
Тобто їм стане погано, коли жінки підуть служити на рівні з чоловіками. Ну, бо я впевнена, що ну так, не всі будуть готові, але якщо ми як суспільство приймемо це рішення, жінки підуть і будуть служити, вони і зараз служать, і їх там чимало є. І на бойових посадах, і на тилових посадах, і на будь-яких посадах. І просто вже коли будуть жінки служити, які будуть аргументи в цього ухилянта? Тобто він ставить питання, на яке не хоче насправді почути відповідь. Просто. Бо більшість жінок підуть служити. Ну, реально, в 22-му році під військкоматами стояли і чоловіки, і жінки. Ну, ми ж це бачили. Тобто зараз так дехто вибирає якісь нюанси. Ну, от в нас там в сім'ї зараз я виконую чисто жіночу функцію, доглядаю за дитиною, бо мій чоловік служить. Але якби не було дитини, є ймовірність, що вже станом на зараз я б розглядала такий варіант, щоб долучитися до Сил оборони.